Чи добре ви знаєте Шевченка? До 209-го дня народження великого генія в одному з розважальних центрів міста вже традиційно для молоді проводять інтелектуальні батли. Студенти повинні були продемонструвати знання творчості та життя Кобзаря на різні теми.
Це буде те, що пов'язане з субкультурою молоді сьогодення. І знову ж таки ми згадаємо нашого громадського діяча, видатну особистість Тараса Шевченка. Один раунд буде повністю присвячений йому і його історії, його творчості.
19 команд з різних навчальних закладів доводили, що добре знайомі з творчістю митця і навіть готувались, вишукуючи маловідомі факти.
Про такого генія говоримо просто змалку. Це в нашій крові і в нашій душі. Ми вивчаємо це в школі, ми продовжуємо вивчати це в університеті, тим паче в педагогічному, тому що ми надалі будемо це давати дітям, вкладати в їхні душі. Про це потрібно пам'ятати, про це потрібно говорити.